6 червня погода в Україні буде мінливо хмарною. У західних областях передбачаються короткочасні дощі з грозами. Дощитиме і на Житомирщині. Найвищі температурні показники прогнозуються на Волині, тоді як найхолодніше буде на Закарпатті. На Полтавщині хмарно із проясненнями, без опадів. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +26. Після опівночі температура сягатиме 10 градусів із плюсом. У Кременчуці на зміну ясному ранку прийде хмарний день та вечір. Опадів не передбачається. Повітря прогріється до +24 вдень, уночі ж становитиме 12 градусів тепла. У вівторок небо у Горішніх Плавнях буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів, мінімальна нічна температура повітря +13, максимальна денна +24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 6 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1975 року – плюс 32. Мінімальною температура була 1968-го – 8 градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.